Компанія «Автопарк», нове чудове надходження, B M W X п'ять, два літра дизель. Офіційний автомобіль, всього два власники в Україні, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Пробігу сто вісімдесят шість тисяч на таких класних дисках, на парктроніках вкруг, дістроніки, утримання в полосі, все є. Предмаксимальна комплектація, розширена мультимедіа. Ось так це все виглядає. Пам'ять сидінь, підігріви, шкіряний коричневий салон, дуже класний, дуже класно виглядає. Датчик світла дощу, вибір режиму руху. Отака оптику маємо таку. Цей автомобіль ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку, без готівки. Готівку приймаємо будь-якої валюти світу. Подивитися цей автомобіль ви можете на Сумській два А або повну інформацію про автомобіль на сайті Autopark крапка ua. Всіх чекаємо, всім вдалих продажів.